В історичному біблійному місці, де сталася велика трагедія із-за гріховних вчинків людей та аморального життя, за яке Господь знищив цю місцевість полум'ям з неба, які ми знаємо із Біблії за назвами Содом і Гомора, також Севоїм, Адма і Цоар, які знаходились в районі долини Мертвого моря або Соленого моря. Ми відправились в дуже цікаве місце, описане в Біблії, із героєм, якого знає майже весь світ, та який найчастіше згадується в Біблії, та є предком Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це є цар Давид, якого Господь охарактеризував так. А потім забажав.